Ці сцени обійшлися творцям у десятки мільйонів доларів. Сьогодні я розкажу про три найдорожчі сцени в історії кіно. І почнемо з фільму «Перл Харбор» та епізоду бомбардування військової бази. Для її створення майже не використовували комп'ютерної графіки. В зйомках було використано близько семисот димових шашок та п'ятнадцяти тисяч літрів бензину. Спеціалісти зі спецефектів підірвали шість списаних кораблів С Ш А, а коштувало все це близько семи з половиною мільйонів доларів. А наступний епізод, я впевнений, відклався у кожного в пам'яті, хто хоча б один раз дивився цей фільм. І це момент висадки в Нормандії у фільмі «Спасти рядового Райана». Ця двадцятип'ятихвилинна сцена, яку неможливо забути, була знята за допомогою півтори тисячі статистів. Практично повна відсутність комп'ютерної графіки та вартість дванадцять мільйонів доларів. Сцена фільму «Швидкість два» тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року коштувала майже як бюджет повноцінного фільму. Щоб показати, як яхта пробиває собою узбережжя, автори фільму не придумали нічого ліпшого, ніж як побудувати п'ятдесятиметровий трьохсоттонний макет корабля, який в'їжджав в спеціально побудовані декорації по трьохсотметрових коліях. Одна секунда п'ятихвилинної сцени коштувала вісімдесят три тисячі доларів, а загальна вартість становила двадцять п'ять мільйонів доларів.